Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні святкуємо одне з дванадцяти найбільших свят – Стрітення Господнє. Євангеліє розповідає, що на сороковий день після народження Ісуса батьки беруть його на руки і приносять до храму, щоби вчинити за законним звичаєм. Що ж то був за такий законний звичай, що на сороковий день дитятко приносили до храму? Цей звичай бере свій початок ще з єгипетської неволі, коли Мойсей приходить до фараона і просить відпустити ізраїльський народ із неволі до своїх домівок, до обітованої землі. Фараон не хоче. І Господь через свого ангела насилає кару на Єгипет. Кожен первородний син в сім'ї, в родині помирає. Лише ізраїльському народі ніхто з хлопців, синів не помирає. І після того був створений закон, що кожний первородний чоловічої статі, тобто перший син, який народжується в сім'ї, в батьків, має бути посвячений Богові. Але якщо родина хотіла його залишити в себе вдома, вона мала прийти до храму і принести жертву за свого сина. Так само Йосиф і Марія приносять маленького Ісуса і, як говорить Євангеліє, за законним звичаєм приносять пару горлиць, тобто голубенят в жертву. Господь, який є Богом, Він би міг обійтися без певних законів, але Він хоче виконати той закон, який Він дає людям. Досить гарне тепер є таке прислів'я. Збережи закон, і закон збереже тебе. Стараймося через той, через те прислів'я, через закон жити, тому що воно так само ж покладені і християнський мотив, щоб людина дотримувалася закону. Якщо я їду машиною, порушую правила дорожнього руху, відповідно, я маю бути готовим до того, що я маю сплатити штраф. Правильно. Якщо я дотримуюся правил дорожнього руху, відповідно, я спокійний і впевнений, що я не порушую нічого і ніякого штрафу не буде. Коли в нас в Україні приймали антикорупційні закони після Революції Гідності, І блаженніший Любомир Гузар щиро почав сміятися над тим. Каже, ну, закони це є добре, але якщо людину ніхто не буде спонукати до виконування того закону, до тих норм, нічого в державі не зміниться. Якщо є певні закони, норми, мусить людина виконувати зі своєї душі, від свого серця. Господь, який народився, якому виповнилось сорок днів, він виконує той закон, який приписаний ізраїльським народом. Євангеліє далі говорить, що Симеон, який був ведений духом, зайшов у храм в той час, і він пішов, потягнувся до маленького дитятки. Симеон – це був старець, який вже прожив більше триста років. Чому саме Господь його повів до храму? Чому саме він там опинився разом з малим Ісусом? Він був одним з тих, які переписували святе Писання Старого Завіту, пророка Ісаї. І там були такі слова: ось діва зачне, народить сина і залишиться дальше дівою. Він того не міг зрозуміти. І він думає, ось зачне, жінка народить і залишиться жінкою. І хотів так переписати це писання. І тут з'являється йому ангел і каже, ні, так як написано є правильно. Ти не помреш до того часу, поки не побачиш того дитятка, яке народилося з діви. І він чекав довгих триста років, щоби побачити Ісуса, Спасителя, який прийшов на землю. І що він каже? Нині, Господи, можеш відпустити слугу Твого з миром. Тобто я вже побачив те спасіння, і я зрозумів, хто мав прийти і хто має народитися, хто має спасти людей від загибелі. Ще одна постать, яка з'являється в сьогоднішньому Євангелії, пророчиця Анна, яка так само пророкує. Пророкує про те, що матері Марії прийдеться ще багато вистраждати, дивлячись на життя своєї дитини. Вона буде свідком усього його земного життя. Каже, що меч прошиє тобі душу, болю. Але сьогодні ми всі разом з вами прийшли, тримаючи в руках свічку. Свічку, який є символ Ісуса Христа. Каже Господь, я є світло для світу. Ми сьогодні приносимо свічку, запалюючи її, розуміючи, що <clears throat> Ісус Христос є присутній разом з нами. Він не є десь далеко, Він не є на небі, а Він є близько біля нас. Він є разом з нами. Це світло, яке ми повинні носити у своїй серці. В неділю було свято трьох святих, і Василія Великого його учні запитали: скажи нам, що то означає бути світлом для світу, що то означає для нас, що ми маємо робити? Він каже, ваше життя має світити для інших. Ви маєте бути тим світлом, як Господь казав, по любові вашій між вами зрозуміють, що ви мої учні. Ось це є світло для світу. Сьогоднішній день, коли ми будемо запалювали свічки, освячували, приносили додому, я б хотів вам розказати одне оповідання. На столі в кімнаті були запалені чотири свічки і гарно горіли. Було тихо, спокійно, було чути, як свічки горять, як вогонь горить. І було чути, як вони між собою спілкуються. Перша свічка, яка горіла, каже, я мир, я душевний спокій. Дуже тяжко людям його віднайти, але легко його загубити, так як свічку загасити. Подув вітер, і свічка загасла. І той спокій в душі, в серці пропав. І свічка загасла. Друга свічка каже, я є віра. Я віра, яку людина має у своїй душі. Вірить в Бога, яка ту віру передає своїм дітям, можливо, онукам, ділиться нею з усіма іншими. Але коли приходять труднощі, людина може загубити віру, може відмовитись від неї. І свічка загасла. Третя свічка каже, а я є любов. Я є справжня любов. Любов між братами і сестрами, любов між дітьми і батьками, любов між чоловіком і жінкою, правдива любов. Але приходить час, і та любов може загубитися. І свічка загасла.
А четверта свічка каже, а я є надія. Я є надія найкраще, найліпше життя, надія на майбутнє. І в той час в кімнату заходить маленька дитина і починає плакати. Каже, що ж ви робите? Чому гаснуть свічки? Я ж боюся темряви. І ця четверта свічка каже, не переживай, не бійся. Поки є надія, поки я горю, від мене можна запалити всі інші свічки. Вони так само можуть бути запалені і горіти далі. Дорогі у Христі, це є оповідання, нереальне. Але коли в моєму серці буде мир і спокій, коли в моєму серці буде віра, коли в моєму серці буде любов і надія, моє життя буде світитися. Від мене хтось інший запалить свою свічку, пронесе світло християнства іншим. Так має бути побудоване моє життя. І навіть коли згасає свічка миру, спокою, коли згасає свічка віри і любові, пам'ятайте, хоча б якщо навіть одна свічка залишилася і вона горить, ми можемо знову ж таки запалити інші свічки від неї. Ми можемо ту кімнату освітлити іншими свічками, запалити від неї. Надія, яка пов'язана в такий спосіб з весною. Ми всі знаємо, що приходить весна, і ми з надією, дехто йде на город, дехто йде в сад, дехто йде по своїх справах. Але ми з надією садимо те зерно і знаємо, що воно принесить певні плоди. Ми знаємо, що в майбутньому ми будемо мати урожай, ми будемо мати плоди. Так само надія на Боже милосердя, надія на майбутнє. Вона завжди має бути. Вона не має згасати у нашому житті. Зараз є тривога, зараз маємо пережиття, велике пережиття. І не раз людина старається десь якось заспокоїтися. І читаючи новини, дивлячись телевізор, інтернет. Один священик розказує таке оповідання, де про таку тварину, як кобра, отруйна змія. Тобто перед тим, як вона має вбити свою жертву, вона старається зустрітися поглядами один з одним, тобто очима зустрітися зі своєю жертвою. Для чого? Для того, щоб її загіпнотизувати. Жертва може бути набагато більша тварина, ніж та змія, але вона її вбиває через гіпноз. Відповідно, потім споживає. В сьогоднішній час тою коброю для нас може бути телевізор, інтернет. Коли зранку стою і вже дивлюся новини, слухаю політиків, а щось там не вийшло, хтось там вже наговорив. Військові не мають що їсти, не мають що братися, там якісь були крадіжки, хтось забрав велику суму грошей з армії, і тоді людина в зневірі, в розпачі втрачає той спокій. Сьогоднішній день тою коброю для всіх нас є телевізор. Він гіпнотизує людину. Людина втрачає спокій, любов, віру. Здається, вже все, кінець, вже більше нічого нема. Але ми всі так гарно дивимося той телевізор і постійно. В семінарії нас навчили одне таке правило. Вмійте відсіяти полову від зерна. Вміємо дивитися телевізор, але відсівати полову від зерна. Інформації дуже багато, але новин дуже мало. Пам'ятайте про це. Сьогоднішній день, коли ми освячуємо свічки, хай наше життя буде просвічене миром і спокоєм, любов'ю, вірою і надією. Надією на те, що Господь є біля нас. Зараз йде війна, ми переживаємо, як воно буде. Але перенесімося в дві тисячі чотирнадцятий рік. Господь зберіг нашу державу і наш народ, коли не було війська, коли не було зброї, коли не було нічого. Ми вистояли. Зараз нам допомагає світ. Чи це не рука Господня нам допомагає? В той час можна було нашу державу просто переїхати і захопити. Ми не мали нічого. Але Господь зберіг в той час, тяжкий час. Чи зараз Він нас залишить? Знову ж таки, Він є між нами. І це світло символізує присутність Бога разом з нами.
Як свічка запалюється від іншої свічки, яка горить. Приносить світло, приносить теплоту. Так кожен з нас має запалюватися від іншого добрими вчинками, якимись хорошими рисами. Повірте, священики також запалюються від інших людей, від своїх парафіян, від своїх знайомих. Світлом любови, віри і надії. Здається, опускаються руки, вже все. Починає горіти лише одна свічка надії, але від неї запалюються інші. Минулого тижня ми з дітьми мали таку е, катехізацію, і була така у формі гри. Вмію, знаю і хочу навчитися. І діти писали: вмію, що я вмію? Вмію грати на музичних інструментах. Знаю, що я знаю? Знаю іноземну мову. І одна дитина написала такі слова. Я знаю, що Україна переможе. Хороші слова, які збудували, які запалили мене як священика. Я знаю, що Україна переможе. Від маленької дитини, від маленької свічки загоряється інша. Дорогі у Христі, брати і сестри, світло нашої душі хай ніколи не згоряє. Якщо вже гасне, знайдімо момент його знову ж таки запалити. Через молитву, через добрих людей, через добрі вчинки. Хай той вогонь в нашому серці знову ж таки горить, приносить плоди любові, віри і надії. Амінь. Христ... Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю,